Шановні пані і панове, високодостойний Михайло Михайловичу, ви знаєте, мені приємно сьогодні побувати в цьому чудовому закладі в Укрінформі і презентувати мою найдорожчу серію «Постаті». Як народилася ця серія? У мене в цьому році вийшла сімдесят восьма книга. Серія «Постаті» народилася при поїздці із Романом Лубківським до Словаччини. Я всі книги свої до тридцяти п'ятої друкував за кордоном, маючи великого свого друга, на жаль, нині покійного, Георгія Кирпи. І всі книги, які були надруковані там, це книги, які відображають життя Львівщини, життя України, життя моїх героїв. І так народилося Роман Лубківський, каже: Василю, дуже багато зробив, але треба придумати тему, яка була б і залишилася до кінця, поки буде існувати цей світ, про видатних українців. Я це з великою любов'ю зафіксував у своєму серці і вибираю першого свого героя, якому за рік сто років, це Микола Колеса, і починаю з ним працювати. Ви знаєте, це було надзвичайно велике задоволення, тому що я їхав на Словаччину, брав бехерівку старому вже дев'яносто дев'ять років, ми випивали з ним по п'ятдесят грам цієї бехерівочки, він засинав на дивані, а я працював над історією, над цілою родиною Колес. І другий том у мене в житті так склалося, що я цю людину знав тридцять чотири роки і почав робити том про Георгія Кірпу. Ми з ним об'їздили півсвіту, об'їздили цілу Україну. І том, на жаль, мала бути презентація велика і на Україні, і за кордоном, але так сталося, що цієї презентації не судилося зробити. Я інтенсивно працюю над третім томом Дмитра Павличка, мого великого друга, поета, нашого громадського діяча. І виходить книга за книгою, і в мене безліч і безліч ідей. І тут я вирішив подолати рубіж і взявся за Івана Франка.
Хоча друзі говорили, що це неможливо, це великий, це велетень української культури. І я взявся працювати. Я за три роки об'їздив весь світ. Немає місця в світі і немає місця на Україні, де б ступала нога Івана Франка і де б я там не був. І в своїх фотоновелах я зробив прекрасну книгу до сто п'ятдесятиріччя Івана Франка.
Ви знаєте, коли е, приїхали і запропонували, я говорю, ви знаєте, це якось незручно. Десь через років п'ятдесят напишете там щось. Е, знаєте, зараз воно ж коли е, люди люблять, коли вже десь у світ інші відходять, а потім починають е, щось казати, який він був непоганий чоловік.
Казати, який він був.
Ну, я так, оце ж ми говоримо так, наша українська ментальність. А з точки зору, е, Василь Васильович, е, нічого не сказавши, і поїхали вони по тих черешнях лазити. От, і ще покійна мама, царство їй небесне. І я хочу сказати, я зараз е, задоволений тим, що е, самий, е, самий для мене дорогий кадр – це останні дні життя рідної матусі. І те, що... Оце самий головний кадр. І я хочу сказати, що я дуже вдячний Василю Васильовичу Пилип'юку, лауреату Державної премії імені Шевченка, от, і Галині, які все ж, і видавництво, яке видало, що, ви знаєте, <clears throat> в євреїв є таке прислів'я, таке, може, чи може так я на російську мову перейду, на общеприйняту, бо тут же ж багатонаціональна наша аудиторія. Евреи, это еврейская мудрость. Если было событие и записано, оно было. Если было событие и не записано, его не было. И если не было события, но записано, оно тоже было. І погляд, погляд, і мені, знаєте, чесно, <clears throat> для мене дуже знаково і символічно, що це приїхали львів'яни, що це не центральна Україна, що це не, що це приїхали львів'яни, настоящі українці, і зробили такі нариси, замальовки про маленького українця Мішу Поплавського. Спасибо.